Вересень місяць — абсолютний рекорд: 107 фур антидронових сіток, які ми використовуємо по всій лінії зіткнення та прифронтових містах для захисту особового складу, техніки та позицій.
Возимо дані сітки вже третій рік, в основному з Бельгії, з Нідерландів. Возимо ми їх як на північ, так і на південь. Вважаю, що в такий важкий час ми маємо єднатися і допомагати всі, чим можемо.
Ми співпрацюємо з військовими частинами та адміністраціями для того, щоб систематизувати запити на ту кількість сіток, які необхідні для захисту, і збільшуємо паралельно об'єми пропорційно тому, як бачимо ці запити.
Завдяки нашим водіям, які у нас дуже хоробрі, дуже сміливі, вони відправляють вантаж якомога ближче до лінії розмежування, для того, щоб нашим військовим було легше і швидше отримати бажаний вантаж.
Привозимо сітки для хлопців на запорізький напрямок. Завтра будемо вигружатися в них. Хай хлопці працюють на благо України. Ми будемо старатися для них все допомагати на даний момент.
Як брат мій військовий, якби від нього безпосередньо неодноразово чув якби важливість цього проекту, важливість цих сіток.